І прошу вас ще раз.
А можна запитання?
Можна, прошу.
А скажіть, будь ласка, чому ви місяць сесії не скликаєте? У вас є час на прес-конференції, чергової сесії.
Ви, напевно, погано почули. Ви, напевно, погано почули. 9 серпня була скликана чергова сесія. 27 серпня була скликана знову ж таки сесія. Якщо б ви володіли ситуацією, ви б, напевно, знали.
Але ж питання про виділення земельних ділянок ви не ставили 27-го.
Послухайте мене.
Там було про пам'ятники, було ще якісь такі питання інші, але щодо землі не було. Ви кажете, що свободівці не виділяють. Чому ви не ставили цього питання на позачергову сесію?
Тому що я вам зараз ще раз поясню.
Якщо комісія земельна розглянула, то не було перепон, напевно. Але ж ви самі не поставили, ви формували порядок денний.
Напевно, ви чуєте. Дякую. Ви поставили запитання, я почула, чому ви не ставите, так?
Так, я чекаю.
Тепер послухайте ще раз українською мовою доповідає міський голова. В регламенті Рава-Руської міської ради 6-го демократичного скликання, ви можете зараз з ним ознайомитись. Будь ласка, прочитайте його ще раз. Відсутня норма про повернення до питання, яке не було проголосовано на черговому пленарному засіданні сесії. Я про це говорила 9 серпня, давала півгодинну перерву, просила радитись і ставила на тому ж таки засіданні другий раз голосу.
Пані Ірино, а ви
Можна я дам відповідь?
можете виділити Колобку земельну ділянку?
Можна я дам відповідь?
Так.
Можна я вам дам відповідь? Ви, будь ласка, мене не провокуйте. Я знаю, що ви радник свободівський, ви молодець, дуже гарна жінка, я вас дуже поважаю. Ще раз повторюю, в регламенті відсутня норма, яка дозволяє повертатись до питань, з яких було проголосовано на пленарному засіданні сесії. Треба вносити зміни до регламенту, треба вносити і є ряд процедурних питань. Крім того, коли Свобода кричить і за тим всім немає юридичної основи, я перепрошую, це голі слова. Я юрист, як ви це вже й десь, напевно, могли це бачити, і ніколи, коли я ставлю підпис під рішенням, а власне Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ховається за своєю безвідповідальністю, тому що ніде їхнього підпису немає жодного. Вони знають, що вони не будуть відповідати за рішення, а саме я відповідаю за кожне рішення, яке є винесене на порядок денний. І саме я ще раз вам говорю, і ще також щодо пакетного голосування, то саме на цій сесії було винесене рішення процедурне, яке сама «Свобода» і проголосувала одноголосно. Богу дякувати, що є відеозаписи цієї сесії, і ми зможемо в суді це довести. Ще раз вам всім дякую і ще раз закликаю «Свободу». Перестаньте брехати, ви вже просто змучили людей і себе.
Я перепрошую, а чому ви не відповідаєте на жодне звернень щодо спростування інформації неправдивої? Ви не надали ні за, ні проти. Ви назвали 32-35 ділянок, але ви не можете назвати заледве 5 прізвищ, виділених цього скликання 6-го демократичного.
Прошу. Прошу. Дякую, дякую, я називаю, в мене в руках це рішення, я можу зараз передати, кому ви скажете.
6-го демократичного скликання.
Шостого демократичного скликання я називаю будь-яке рішення. Смут Уляна Володимирівна, жителька міста Львова. Це дочка пана...
Це в 2010 році громада міста за це голосувала.
Ні, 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 це дві...
Люди між собою збиралися.
Шановні, надамо всі матеріали.
Прошу проголосувати.
Був протокол 2010 року, де були збори громадян.
Абсолютно.
За вашою емоційною розмовою ви ховаєте неправдиву інформацію, на жаль.
Підтримую, все. Шановні журналісти, не хочу.
А взагалі порядні люди на чужу прес-конференцію, де домовилася організація про залу,
На чужу прес-конференцію не ходять і не викрикують.
А скажіть, будь ласка, яким чином я викрикувала, чи закінчилась прес-конференція?
домовилася Не закінчилася.
Сказали дякую.
В нас на годину
Все,
Шановні
домовилися.
я...
журналісти, я попрошу.
Хтось до цього рівня піднявся, я опускатись не буду.
Ірина Андріївна, шановні журналісти, я скажу тільки одне.
Дякую, дякую, дякую. Все гаразд, я можу надати інтерв'ю всім, хто цього захоче.
Організовують самі прес-конференцію, платять за залу.
Хочу.
Якщо це чужа прес-конференція, я думала, що в нас демократія і чужих, і своїх інформацій немає.
Ну, Ірина Андріївна, ну Ірина Андріївна, ну Ірина Андріївна, я вас
Ми вам не
Я
прошу.
давали, ми вас не перебивали минулого тижня.
перепрошую. Отак. В нас сьогодні в країні відбувається так. Всі, хто проти свободи, їм закон. Друзям усе. Я перепрошую, чужа прес-конференція, своя прес-конференція. Мені здається, що демократія і свобода слова нас ще ніхто не відміняв. І ми не живемо в 37-му році. Я перепрошую. Кожен має право. Це була розсилка по цілих всіх вебсайтах. Мені так видається.
На запитання, але не на виступ.